Всім доброго дня, мене звати Олексій, компанія Horfood. Сьогодні хочу вас познайомити з нашим фризером для м'якого морозива модель BJW268CRE. Це машина виконана в напольному виконанні, має колесики для зручного транспортування, тормоза. Потужність цієї машинки 1850 Вт, продуктивність 25 літрів на годину. Фризер має режим нічного збереження, повітряну помпу, два баки по 6 літрів. В роздаточній групі маємо з вами два ріжка на два смаки і на один змішаний смак. Також маємо гарний каплезбірник. І фішка цього фризера – це наші органи керування, це 7-дюймовий сенсорний екран. Фрізер має гарний сенсор та зручні органи керування. Перша кнопочка Wash відповідає за функцію мийки, друга кнопочка Freeze відповідає за функцію автоматичної заморозки. Keep Fresh функція відповідає за режим нічного збереження. Також у нас є зручна функція в цьому фрізері. Тут є вбудована інструкція до цього агрегату. Ви тут можете детально ознайомитись з тим, як зробити морозиво, як правильно підготувати фризер до роботи та навіть інструкцію по невеликому ремонту. Також у нас є меню, тобто доступ до меню у нас здійснюється через заводський код 12 10 15. І у вас відкривається доступ до налаштувань. Ви можете налаштувати твердість морозива, можете налаштувати насиченість повітрям морозива, також налаштувати повторний запуск морозива, коли він вже зробив порцію морозива, вимкнувся і там, да, тобто є період часу, через який він знову у вас буде вмикатись. Також ви можете відрегулювати температуру верхніх бункерів, це потрібно для нічного збереження. Через це ж меню ви можете відслідковувати кількість порцій, обнуляти кількість порцій, потреблення електроенергії і тому подібне. Навіть він може показати вам помилки, які відбулися за термін роботи, наприклад, за одну зміну. Даний фризер для м'якого морозива має все необхідне для зручної та комфортної роботи: велику продуктивність, зручний інтерфейс та невеликі габарити. Ну і, звісно, доступну ціну. З усіма позиціями, які у нас є, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео. А детальні відео про підготовку його до роботи та безпосередньо виробництво м'якого морозива шукайте у нас на каналі.